Допоки триває війна, ніхто не почувається в безпеці, адже постійні ворожі ракетні обстріли становлять загрозу для всієї країни. Але ми можемо підготуватися, вивчивши алгоритм дій на випадок надзвичайної ситуації. Кличте на допомогу. За можливості зателефонуйте сто один. Намагайтеся не ворушитися, щоб не погіршити ситуацію. Пам'ятайте, рятувальники будуть на місці вже за кілька хвилин. Якщо вас завалило невеликими предметами, обережно звільніть простір навколо себе. Старайтеся не зачепити те, на чому тримається завал. Огляньте себе та оточуючих. У разі поранення накладіть пов'язку з доступної тканини, щоб спинити кров. Важливо! Під час розбору завалів надзвичайники періодично оголошують хвилину тиші. У цей час якомога голосніше кличте на допомогу та подавайте сигнали. Кричіть, свистіть, світіть ліхтариком, стукайте по батареях чи трубах. Не користуйтеся запальничкою чи сірниками, це може спричинити вибух. Намагайтеся уникнути переохолодження. Розітріть кінцівки та вкрийтеся. Не нехтуйте сигналами тривоги та бережіть себе.